Мої золотенькі, маю від вас достатню кількість запитань, яку просять подивитися за допомогою мого інструменту. Тому сьогодні ми з вами трошки попрацюємо. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої думки з приводу запитань. От, будемо розбиратися. Давайте задамо одразу перевірочне питання за годинниковою стрілкою сюди, проти сюди. Скажи нам, будь ласка, сьогодні в нас понеділок. Сьогодні в нас понеділок. Ні. Дякую. Скажи, будь ласка, сьогодні в нас середа. Так, дякую. Питання. Питання стосовно відкриття кордонів. Чи відкриють кордони в Україні для чоловіків у 2025 році? Чи будуть відкриті кордони для чоловіків в Україні у 2025 році? Чи відкриють кордони для чоловіків України у 2025 році? Ні. Дякую. Скажи нам, будь ласка, чи відкриють кордони для чоловіків України у 2026 році? Чи відкриють кордони для чоловіків у 2026 році? Так. Дякую. Далі. Чи будуть повернені всі території України у 2025 році? Ті, які окуповані, чи будуть повернені території України, які окуповані, у 2025 році? Чи зможе Україна в цьому році повернути свої території? Ні. Дякую. Чи поверне Україна свої території у 2026 році? Чи поверне Україна? Ні. Дякую. Чи поверне Україна свої території у 2027 році?
Чи поверне свої території Україна у 2027-му? Не впевнено, але ні ще. Давайте взагалі задамо питання. Чи поверне взагалі Україна всі свої території? Чи буде повернення всіх територій України назад до України? Взагалі, чи є такий варіант у просторі? Чи поверне Україна загалом всі свої території? Всі таки не поверне. Чи поверне Україна частину втрачених територій? Якусь частину? Чи поверне Україна якусь частину втрачених територій загалом? Так, дякую. Якусь частину територій Україна таки поверне. Будемо слідкувати, коли це буде. Якщо у вас є запитання, які вам цікаво подивитися, будь ласка, ви можете писати у коментарях. От, ми можемо ще передивитися ці питання через інші інструменти, через таро. Кому це цікаво, також пишіть, буду вдячна.